Так, вітаю, мої шановні колеги. Сьогодні достатньо нетипова тема. Це стосується, якщо ви або ваш учень, або учениця берете участь у якомусь конкурсі. Конкурсів зараз багато, оглядів, фестивалів. І давайте подивимось. Це не обов'язково, якщо цей конкурс буде онлайн, офлайн, будь-якому форматі. Один варіант. Що ми дивимося? Вашу ситуацію, готовність вас чи вашого учня, так? Яка взагалі панує атмосфера, чи готові, чи не готові. Так, наскільки запекла буде боротьба, чесність журі, як вас оцінять чи не оцінять, ну і результат, чи буде якесь призове місце. Давайте дивитися. Так, ваша ситуація. Тепер, наскільки запекла буде боротьба, чесність журі і чи буде у вас якесь призове місце. Картина дуже цікава. По блазню у нас тут, по блазню, ну, або варіантів тут декілька. Хтось, так, з вас, для когось це був такий миттєвий крок зненацька спробувати, а що там вийде, чи вийде, чи не вийде щось. Для когось це така вже, знаєте, відома історія, я би так сказала, коли вже знаєш усі нюанси і знаєш, куди пливсти, і знаєш, які акули, хто уособлює цих акул, які збираються навколо тебе. Але ти все одно туди попливеш і спробуєш. Дивіться, для тих, хто в перший раз так, спробує це, для тих, хто ще не в курсі всіх нюансів, як для вас буде це все проходити? Ну, наскільки запекла буде боротьба? По королеві келихів Як такої боротьби тут, знаєте, це не так буде важливо ця боротьба, скільки, можливо, для вас, якщо це ви або ваша учениця, так, королева келихів, наскільки буде важливо емоційно сприятлива атмосфера. Тобто тут може бути таке, що не головне участь, так, а не якесь призове місце, не якісь амбіції, тому що для королеви келихів перш за все важливий її емоційний стан, щоб вона була в гарному настрої, щоб вона спробувала, щоб вона отримала гарні емоції, вперше, ну, перш за все для себе. Якщо це ваша учениця, то тут, звісно, а ви такий вчитель, який, знаєте, ну, дуже вимогливий, вибагливий, то ви тут собі вже, знаєте, як, майте на увазі, що ця дитина, так, або ця учениця, цей учень, так, не про запеклу боротьбу за перше місце. Далі, якщо ми подивимось про чесність журі, то тут у нас четвірка пентаклів. Тут може бути, звісно ж, така справа, що, ну, журі підсудять тому, кому треба. Хто дасть більше грошей, занесе більше подарунків, тому більше і, якби, і дадуть. Неважливо, в якій формі, це організаційний внесок якийсь чи якісь там інші засоби, але майте на увазі. Якщо для вас це важливо, то тут ви повинні вже піти, там щось якось вирішити ці справи. Якщо ви не знаєте, як це вирішити, то будьте готові до того, що люди, які знають, як це вирішувати, обов'язково підуть і будуть давати гроші або вирішувати вже як хто як може. Якщо казати про призове місце, чи буде тут призове місце, тут є перемога, але це перемога, ви знаєте, Це більше така перемога, коли хтось наважиться оскаржити рішення журі, подасть якусь апеляцію чи ще щось. Або якщо це буде якийсь колектив, так, багато людей, які невдоволені, наприклад, рішеннями журі. І ви можете приєднатися до цього, і тоді спробувати, щоб журі переглянуло результати, так, що вони там порахували, підрахували. Але це не важливо, тобто це для вас може бути важливо, а якщо це ваш учень, учениця або учениця, так, то тут їй взагалі це не важливо. Може батькам її важливо, але самій дитині, так, або, ну, я не знаю, там, хто у вас, йому важливо просто отримати гарні емоції.